Ну, перед тим, як вирішити питання щодо підготовчого засідання, я хочу оголосити повідомлення. До Яворівського районного суду Львівської області Кенцелу Юрію Романовичу, журналіст газети «Громадський контроль Яворівщини». Повідомлення. Провадження Яворівського районного суду Львівської області знаходиться кримінальна справа номер 400. В зв'язку з вищенаведеним відповідно до Конституції України, керуючись законом України про судоустрій і статус суддів, а також про інформацію повідомляю, що я маю намір проводити відеозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативної фотокамери марки Canon 700D, яка працює без акумуляторів, без додаткового чехла живлення та без трансляції засобів масової інформації. Думка прокурора з цього приводу.
Ну, ваша честь, керуючись нормами закону, на мою думку, ну, буде більш правильно проводити судове засідання у відкритому судовому засіданні. Окрім цього, прошу з'ясувати думку інших учасників судового засідання, ну і відповідно на розсуд суду щодо проведення у відкритому чи закритому судовому засіданні дану справу.
Зрозуміла ваша позиція. Думка представника потерпілого.
На розгляд суду.
Думка Світлик Надії Степанівни і, я так розумію, захисника.
Захисника.
Ваша зазначена справа стосується господарської діяльності тих юридичних осіб, які безпосередньо зазначені у матеріалах справи. Це є дві юридичні особи. Інформація про діяльність цих двох юридичних осіб буде досліджуватися під час розгляду кримінального провадження, оскільки в цьому кримінальному провадженні заявлений цивільний позов. Без з'ясування думки представників юридичної особи, представника юридичної особи однієї і другої, я вважаю, що ми таке питання розглянути не можемо, оскільки тут будуть розглядатися і договори, і акти приймання виконаних робіт. А ця інформація є такою, що використовується у господарській діяльності і може бути визначена як конфіденційна.
Ваше.
Але просимо зазначене питання з врахуванням наданих пояснень вирішити на думку суду.
Зрозуміло. Ну, тоді суд, взявши до уваги повідомлення Кенцела Юрія Романовича щодо фіксування судового засідання технічним засобом, без, правда, трансляції в засобах масової інформації, заслухавши думку учасників процесу, суд правих місць ухвалив дозволити Кенцелу Юрію Романовичу проводити відеозапис судового засідання, але без транслювання в засобах масової інформації. Ну а тепер давайте перейдемо до суті розгляду нашої справи. Якщо учасники процесу готові, судове засідання оголошується відкритим. Яворівським районним судом буде проводитися підготовче судове засідання по кримінальному провадженню відносно Світлик Надії Степанівни щодо скоєння нею кримінального правопорушення, передбачено статтею 367 частиною 2 Кримінального кодексу України. Представником потерпілого у нас є
Єремій Оксана Іванівна, 12.07.85 року народження, провідний спеціаліст юрисконсульт виконкому Новояворівської міської ради. Юридична адреса: вулиця Шевченка, 2, місто Новояворівськ.
Світлик Надія Степанівна, прошу вас, так. Число, місяць і рік народження.
Світлана Надія Степанівна, 28 травня 1962 року народження.
Місце роботи і посада.
КП «Новояворівськжитло», заступник директора.
Освіта ваша.
Вище. Адреса Бандери 20, 50, місто Новояворівськ.
Місце проживання. Являєтеся депутатом. Інвалідності не маєте?
Маю.
Група.
Друга, третя.
Третя група. Чи раніше ви притягалися до відповідальності?
Ні.
Написано, що так.
Судимість покажіть.
10 травня 2012 року ви були судимі Яворівським районним судом.
Згідно 79 статті.
Ви були звільнені з відбування покарання за судовим строком 2 роки.
Так.
На даний час судимість погашена.
Так.
Ваші інтереси представляє захисник.
Наталія Володимирівна Білкіна.
Адвокат діє згідно ордеру, що наданий до матеріалів справи, та копії свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Місце здійснення адвокатської діяльності: місто Новояворівськ, вулиця Юрія Липи, 1-1.
В підготовчому засіданні нам треба вирішити наступні питання. Визначити дату і місце слухання кримінального провадження. З'ясувати питання в відкритому чи закритому засіданні. Будемо розглядати кримінальне провадження. З'ясувати питання щодо складу осіб, які братимуть участь у судовому розгляді. Вирішити клопотання, які можуть поступати до учасників процесу, ну і вчинити інші дії, які необхідні для підготовки справи до судового розгляду. Думка з цього приводу прокурора.
Ваша честь, прошу призначити справу по обвинуваченню Світлик Надії Степанівни за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України до судового розгляду. Відповідно до рішення від 12 вересня 2016 року апеляційним судом Львівської області вирішено, що справа підсудна Яворівському районному суду Львівської області. Враховуючи вище викладене, прошу призначити справу до судового розгляду. Окрім цього, щодо проведення судового засідання у відкритому чи закритому <coughs> судовому засіданні, на думку суду.
Дякую. Думка представника потерпілого.
Ніяких клопотань заперечень поки що не маємо.
Зрозуміло.
Все захисту.
Думка сторони захисту.
Не заперечуємо, що це на розгляд суду.
Ну тоді суд, заслухавши думку учасників процесу, виходить на нарадчу кімнату для винесення. Ухвала про призначення судового розгляду 12 жовтня 2016 року, місто Яворів. Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Гоцко, секретарів Кривчук, прокурора Німаса, захисника Бєлкіної, представника потерпілого Єремій, обвинуваченої Світлик, розглянувши матеріали, керуючись статтями 314, 316 КПК України, суд ухвалив. Кримінальне провадження про обвинувачення Світлик Надії Степанівни за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 367 частиною 2 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду в відкритому судовому засіданні в приміщенні Яворівського районного суду Львівської області на 19 жовтня 2016 року на 15 годину 20 хвилин. Судове засідання викликати прокурора, обвинуваченого, представника потерпілого та інших учасників кримінального провадження. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Гоцко. На тому засідання оголошується закритим.
Більше.
Як ви прокоментуєте обвинувальний акт?
Я ж вам сказала, що після рішення суду ми вам все прокоментуємо.
А на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день без коментарів.
Без коментарів?
Без коментарів. Ні, там можу коментувати.
Після розгляду судової справи ми прокоментуємо рішення
Судова справа не в ті ворота.
Угу.
суду.
Скажіть, будь ласка, а от ви були в судимі одного разу колись давно?
Не була судима.
Ну, притягувались до відповідальності.
Ну, але була оправдована.
А по якій статті? Дякую.